Слава Україні! Хочу зняти коротеньке відео відносно сорту Трушесса. Хто слідкує за моїм каналом, той бачив, що в мене є в садочку одненьке деревце сорту Трушеси, і воно серйозно захворіло влітку. Думав, що пропаде, я його там лікував. Дивіться ще, які печериці ростуть в садочку. Зараз я вам покажу, зроблю таку нарізочку, яке, яке те деревце було влітку, а потім вже зніму, яке воно вже стало. Через тиждень, може другий, коли будуть зміни якісь по цьому деревцяткові, тоді зніму відео і викладу на канал. Подивимося, що з цього вийшло. Ну, надіюся, що повинно бути все добре. Так, от те деревце Трушеси. Як можете бачити, оце я всі гілочки вкорочував. З товаришем обривали зав'язі горіха, але дуже багато бачу і так їх залишилося. Горіх трошки з запізненням, виходить, дозріває, бо він з запізненням почав розвиток, оскільки більшу половину часу вегетативного сезону деревце хворіло. Горіх отакий от розміром. Це ще невеликий, бувають більші. Всередині він повністю не заповнює скорлупу ядром, але ядро все одно дуже велике, смачне, солодке. Якщо тако для, для власних потреб, для дому, можна рекомендувати цей сорт, оскільки він врожайний є. Горіх дуже смачний, плюс е, тонкокорий. Ну, одні плюси. Дивіться. Пішли гілячки по сантиметрів десять, все одно якась хоч мінімальна, але відбулася вегетація. Гарно заложив бруньку, гарно заложив плодові почки, сережки. Так що можна рахувати, що деревце одужало. Зараз обірву цих декілька горіхів, які на ньому є. Ось така от ситуація по даному сорту. Наразі все. Дякую всім за увагу. Миру і добра вам. До побачення.